У учнів початкових класів на цьому тижні самі лише свята. По всіх школах проводять святкові новорічні ранки. Шкільні заходи до Нового року планували провести на наступному тижні, проте довелося поквапитись і змінити графік. Розпорядженням Чернігівського міського голови з 22 грудня в усіх навчальних закладах міста призупинено навчальний процес у зв'язку з підвищенням захворюваності дітей на грип та ГРВІ.
По нашій школі ми кожного ранку беремо, як кожна школа, зрізи такі відсутніх дітей. Сьогодні 14% відсутніх. Але показники інших шкіл, от ми перезвонюємося, так, і спілкуємось, там і за 20, і за 25. І тому я вважаю, що профілактика – це слово, яке говорить про те, що треба упередити те захворювання, яке може нагрянути і бути і 50, і 60, і так далі. Це дуже правильно, тому що навіть батьки, спілкуючись з нами, ну, говорять і задоволені з тим, що такий захід прийшов.
Викладачі кажуть, до цього готувалися заздалегідь, а тому вимушені канікули не стали сюрпризом і не вплинули на навчальний процес.
Є резервні години, кожен предметник знає, як правильно ущільнити програму, як правильно подати теми для того, щоб дитина опанувала шкільну програму за ну, відповідно віковим властивостям. Діти хворіють, і ми розуміємо, що їх організм ослаблений. Це можуть бути такі домашні завдання, як дослідницького характеру, вони мають спостерігати за природою, це в початковій школі, як змінюється природа. Звичайно, для учнів старших класів це, як кажуть, позитивно вплине для підготовки до ЗНО, є додатковий час перечитати літературу, підготуватися саме до тих предметів, які будуть складатися.
Розпорядження вступило в силу 20 грудня. За цей короткий термін батьки вже встигли створити штучну паніку. Мовляв, тепер дітям скоротять зимові канікули. Але в управлінні освіти Чернігівської міської ради ці чутки спростовують. Кажуть, діти без відпочинку не залишаться.
З 29 грудня, як і заплановано, починаються у нас канікули, і дітки виходять до школи 16 січня.
Відпрацювань пропущеного, навчань по суботах чи додаткових уроків також не буде, заявляють в управлінні освіти.